Південна Каліфорнія, кінець 70-х років. Уздовж узбіч доріг знаходять тіла підлітків. Їх об'єднує одне – всі вони зникли після зустрічі з чоловіком за кермом фургона. Поліція дасть йому прізвисько, яке назавжди увійде в історію злочинів – вбивця з автостради. Його звали Вільям Джордж Бонін. Менш ніж за рік він та його спільники позбавили життя від 14 до 21 підлітка. І все це після того, як систему вже кілька разів попереджали, ким він є. Вільям Бонін народився 8 січня 1947 року в Коннектикуті. Він був середньою дитиною в родині. Батько залежний від азартних ігор та алкоголю, жорстокий у поводженні, постійно бив дружину та дітей. Мати також зловживала спиртним і часто залишала дітей без нагляду. Вихованням займався дід, людина з вкрай темною репутацією. Він славився розбещуванням малолітніх. Діти Бонінів фактично росли на вулиці. У 1953 році Вільяма забрали до притулку, де він провів кілька років. У 10 років його заарештували за крадіжку. У виправному закладі він став жертвою сексуального насильства з боку старших підлітків. Після повернення додому він сам почав проявляти небезпечний інтерес до дітей, молодших за себе. Це стало початком довгого кримінального шляху. Після школи він пішов до армії, служив у В'єтнамі авіастрільцем, здійснив понад 700 бойових вильотів, був нагороджений. Одного разу навіть врятував товариша по службі під вогнем. Але згодом його запідозрили у спробі нападу на колег по службі. У 1968 році Боніна звільнили з армії, і він переїхав до Каліфорнії. З 1968 по 1974 рік Боніна неодноразово заарештовували за викрадення та злочини сексуального характеру щодо підлітків. Його відправляли до психіатричних закладів, до в'язниць, судили, визнавали небезпечним, але знову відпускали. Найстрашніша помилка сталася у 1978 році, коли його знову достроково звільнили. Він влаштувався водієм вантажівки, зняв житло і начебто почав звичайне життя. І саме в цей момент дав собі слово – більше ніхто не буде свідчити проти мене. З травня 1979 року Бонін починає те, що згодом назвуть серією вбивств вбивці з автостради. Він знайомився з підлітками на зупинках, біля магазинів, на трасах, серед тих, хто подорожував автостопом, пропонував підвезти. Усі вони опинялися в його фургоні, після чого їхній опір пригнічувався, їхні руки зв'язувалися за спиною, а їх самих гвалтували, катували, а потім убивали. Зазвичай душили власною футболкою, хоча деякі були зарізані або забиті до смерті. Одну з жертв Даррена Кендріка змусили випити соляну кислоту. Двом іншим жертвам встромили у вуха ніж для колки льоду. Ще один, Марк Шелтон, помер від больового шоку.
Зазвичай жертв убивали прямо в салоні автомашини Боніна. Більшість тіл було викинуто на узбіччя різних доріг Південної Каліфорнії. Більшість загиблих – це хлопці віком від 12 до 19 років. 28 травня 1979 рік. Томас Лундгрен, 14 років. Це була перша жертва, за яку Боніна офіційно звинуватили. Як показав розтин, він був кастрований і задушений. Також були сліди ударів палицею та ножові поранення. Далі будуть Марк Шелтон, Маркус Грабс, Дональд Хайден та ще десятки підлітків. Деяких він убивав сам, в інших випадках поруч були спільники – Вернон Батс, Джеймс Монро, Грегорі Майлі та Біллі П'ю. 3 лютого 1980 року Бонін і Майлі позбавили життя 12-річного Джеймса Маккейба, який просто їхав до Діснейленду. За свідченням Майлі, хлопчик сам заліз у задній відсік фургона, коли Грегорі був за кермом. Потім він чув крики Маккейба, поки Бонін його бив і гвалтував. На завершення Бонін задушив Маккейба монтуванням, а Майлі кілька разів стрибнув на груди потерпілого. Його оголене тіло зі слідами побоїв було знайдено через 3 дні в сміттєвому баку міста Волтон. Він став наймолодшою жертвою в цій серії убивств. Наприкінці травня 1980 року знайомий Боніна Біллі П'ю почув по радіо про серію злочинів і зрозумів, що опис ідеально збігається з його приятелем. Він повідомив у поліцію. За Вільямом почали стеження. 2 червня 1980 року він позбавив життя останню жертву – Стівена Велса, 18 років. 11 червня 1980 року поліція затримала його під час спроби нападу. Боніну інкримінували 14 доведених убивств, 10 із них в окрузі Лос-Анджелес, ще 4 в окрузі Оріндж. Він сам зізнався у 21 епізоді. На суді він сказав:
Я б продовжував, я не міг зупинитися.
У 1982 році він отримав перший смертний вирок, у 83-му – другий. Вернон Батс покінчив життя самогубством у в'язниці. Грегорі Майлі помер у в'язниці у 2016 році після нападу. Джеймс Монро залишився за гратами, а Біллі П'ю вийшов на свободу ще у 80-х, ймовірно, за допомогою слідства. 14 років Бонін провів у камері розміром трохи більшій за комірчину. Грав у бридж з іншими серійними злочинцями, подавав апеляції, але жодна з них не була задоволена. 23 лютого 1996 року, після 16 років очікування, Вільяма Боніна стратили смертельною ін'єкцією. Йому було 49 років.
Перед стратою він сказав, що здобув внутрішній спокій і його смертна кара – не розв'язання проблеми. Він не вибачився перед родинами загиблих. Його тіло кремували, а прах розвіяли над затокою. За ним не прийшов ніхто з рідних. Сьогодні точну кількість жертв Вільяма Боніна встановити неможливо. ДНК-докази були знищені, але одне відомо точно – його ім'я назавжди залишилося символом того, до чого призводить байдужість системи та повторні помилки правосуддя.